Малювання тарілочка для молодших. А тарілочка для борщика. Давай пограємо. Що треба для борщика? Морква треба? Так, звичайно. А кріп? Теж знадобиться. Цибулька. Звичайно, куди ж без неї? А кавун солоденький? Ну ні, то на десерт. Картопля. Обов'язково. Помідорчик. Теж треба, молодець. Капуста. Треба. А малинка? А малинка до компотику. І бурячок. Звичайно, треба в борщик. Давай малювати. Попроси мами ось таку намалювати тарілочку. Приготуй фарби, водичку і серветки. А ще свої пальчики. Склади три пальчики разом і вмочи в червону фарбу. Зроби відбиток. Подивись, вийдуть гарні ягідки. Зроби ягідки вгорі, внизу, з лівої сторони і з правої сторони. Ось твоя тарілочка прикрашена ягідками. Вимий пальчики, витри серветкою і вмочи великий пальчик в зелену фарбу. Будемо додавати листочки до ягідок. Так буде ще яскравіше. До кожної ягідки з двох сторін домалюй ось такі листочки. Тарілочка буде така гарна, що одразу захочеться з'їсти смачного маминого борщику, справжнього, українського. Адже борщ – це справжня національна страва. Смачного, малюк, ти молодець!